13 вересня Миргородська громада прощалася з Валерієм Борисовичем Гончарем. У скорботному мовчанні люди зустрічали траурний кортеж, проводжаючи героя в останній шлях. На колінах, схиливши голови у невимовній тузі, миргородці віддавали шану захиснику, який до останнього подиху залишався вірним сином України. Валерій Борисович Гончар народився 19 червня 1966 року у Миргороді. Єдина дитина в родині. Він змалку відчув тягар відповідальності, адже рано втратив батька. Навчався у школі номер 5, мріяв стати військовим і здійснив цю мрію. Закінчив військове училище і став штурманом бойового управління. Попри військову долю здобув і цивільну освіту. Закінчив Полтавську аграрну академію. Людина великої душі, надійний друг, професіонал. Його серце належало родині. Разом із дружиною Любов'ю Валерій виховав доньку Валерію.
У найтемніші часи він завжди вмів знайти слова, які повертали мені надію. Його теплий погляд, його усмішка, його голос завжди дарували відчуття безпеки і затишку. Тату, ти був нашим героєм і на службі, і вдома. Ти був людиною, яка вміла любити по-справжньому. Ти навчив мене, що значить сила, відвага і любов. Ти залишився в моєму серці як світло, яке ніколи не згасне. Я обіцяю, що пам'ять про тебе завжди буде з нами, у наших серцях, у кожному нашому дні, у кожному нашому кроці. І я завжди нестиму твою любов далі, бо саме вона робить мене сильною. Тато, я безмежно люблю тебе. Я завжди буду твоєю дівчинкою, а ти завжди залишишся моїм найріднішим, моїм захисником, моїм героєм. Навіть смерть не здатна розірвати наш зв'язок, бо твоя любов сильніша за все.
На різних підприємствах міста Валерій працював бухгалтером, а згодом, після навчання у Харківському університеті цивільного захисту, став інспектором пожежної частини. Для колег він був не лише наставником, а й другом. Завжди щирий, вимогливий до себе і водночас уважний до інших. Він умів надихати та підтримувати, залишаючи після себе лише добрі спогади.
Важка дуже втрата. З трудом віриться, що його більше нема поруч з нами. Від всіх колишніх колег, друзів, від всіх миргородців висловлюю найщиріше співчуття рідним та близьким. Всім, хто поруч з ним на фронті захищає державу.
Нам буде сильно не хватати його в цьому житті, але світла пам'ять про справжню людину, справжнього патріота, люблячого батька і вірного товариша і друга завжди залишиться в наших серцях.
Любив спорт, займався боксом, а особливо парашутним спортом. Його особистим рекордом стали 1000 стрибків із парашутом. У 2017-2019 роках Валерій брав участь у антитерористичній операції на сході України. Після повернення ділився знаннями з молоддю, викладаючи предмет «Захист України» у Миргородському ПТУ номер 44. Але повномасштабну війну зустрів у найперших лавах оборони. Згодом пройшовши бої під Бахмутом, Соледаром, Авдіївкою, Очеретним та Покровськом.
Наче часточку забрали від нашого колективу, від його підлеглих, і ми ще досі не можемо після цього оговтатися. Хочу від себе особисто та від всього особового складу виразити співчуття рідним Борисовича і в свою чергу хочу сказати, що у разі необхідності ви можете розраховувати на нашу допомогу, на будь-яку допомогу.
Валерій Борисович з перших днів очолив наш підрозділ, був для нас не тільки справжнім командиром, а й другом. Він завжди особистим прикладом в самих тяжких і небезпечних ситуаціях нам підказував, допомагав, як треба діяти. Його відвага і преданість військовій присязі для нас всіх, як приклад, буде залишатися на все життя в пам'яті. Честь, вічна, світла пам'ять тобі, наш командир.
8 вересня 2025 року під час служби у Сумах його серце перестало битися. Життя Валерія обірвалось на війні, але його подвиг і жертовність стали символом боротьби за нашу свободу та мрію про мирне майбутнє. Прапор України, святиню, за яку до останнього боровся Валерій, від імені президента України та Верховного головнокомандувача вручили його дружині, як знак вдячності і пошани до подвигу героя.
Валерій Гончар залишив нам приклад відваги, любові до батьківщини та незламності. Людина-воїн, людина-захисник, людина честі.
Його шлях сповнений мужності, самопожертви та любові до України. Його ім'я назавжди вписане в історію нашої землі. Але шлях воїна завершився. Але пам'ять про нього житиме в наших серцях. Світла і вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Для родини, побратимів, громади і усієї України це непоправна втрата. Віднині ім'я Валерія Гончара назавжди вписане в літопис незламності Миргородської громади. Для родини, побратимів і всіх українців він залишиться прикладом мужності, честі та відданості батьківщині. Вічна пам'ять і слава герою!